Скільки ми вторгували у неділю? Мені здається, наша мама працює в мінус. Зазвичай її витрати перевищують дохід. Як так стається, мені невідомо. Не встигає вона прийти додому, як гроші потратила. Тому сьогодні разом рахуємо. Але поки що витрати на ринку мінімальні. Піца, чотири кави та два чаї. Поїхали рахувати. Дівчинка собі взяла таку сукню лише в коричневому кольорі. дев'ятсот п'ятдесят гривень. І лише гляньте на кількість людей у неділю. Всі щось хочуть придбати. Далі пані купила рожевий костюмчик тисяча гривень. І ми маємо сайт Оптовий бум, тому замовлення можна оформити онлайн і не мерзнути на ринку. Ще продали комбінезон в рубчик в чорному кольорі тисяча триста гривень. І на цьому все. Ще міряли, але не все підійшло. Але були декілька маленьких онлайн замовлень. Костюм двійка в клітинку дев'ятсот п'ятдесят гривень, чорний худі сімсот п'ятдесят гривень і дві базові кофтинки по п'ятсот п'ятдесят гривень. На зиму обирають більш яскраві кольори. І виходить, що наша мама у неділю наторгувала на шість тисяч п'ятдесят гривень. Ну що ж, це багато.